Вітаю вас в ефірі програми «Місто» з останніми новинами в студії Ірина Зінченко. В першій частині випуску розкажемо про таке. Важлива дата. В місті готуються до відзначення сімдесят третьої річниці визволення Кривого Рогу. Повітряні ворота відкриті. Майже в шість з половиною разів зросли торік перельоти з міжнародного аеропорту Кривий Ріг. Підприємці для наймолодших. Муніципальний проєкт «Найкраще дітям» об'єднав в благородній справі більше сотні об'єктів бізнесу. Кривий Ріг готується відзначити сімдесят третю річницю визволення міста від фашистів. Відповідне розпорядження видав міський голова. Основні урочистості традиційно проходитимуть двадцять другого лютого біля монументу «Перемога» та в театрі імені Шевченка. Цій даті приділять увагу в навчальних закладах і вшанують земляків-визволителів міста. Серед нас їх лишилося семеро.
Наймасштабнішою трагічною подією ХХ століття була Друга світова війна. Для українців та інших народів колишньої радянської держави вона була ще й Великою Вітчизняною.
Вона залишила глибокий слід на криворізькій землі, братські могили, меморіальні дошки, пам'ятники. І Кривий Ріг виділяється серед інших міст, населених пунктів саме повагою до учасників бойових дій, подій Великої Вітчизняної війни.
Міський голова підписав розпорядження про відзначення Дня визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. двадцять другого лютого відбудеться урочиста хода, запалення факелів біля монументу «Перемога». В пам'ять про всіх воїнів, які пішли у вічність, запалять свічки у Георгіївській дзвіниці. Відбудеться святкове зібрання у театрі Шевченка. Проходитимуть урочистості і в районах міста. Серед понад трьохсот учасників бойових дій Другої світової в місті залишилось семеро його визволителів. Лише кількох з них криворіжці побачать на урочистостях, але жодного не залишать без уваги у цей день.
Їх будуть відвідувати в ці дні. Працівниками підприємницьких структур будуть надані персонально кожному визволителю продуктові набори. При потребі будуть надані побутові послуги. Їх будуть вітати, їх будуть шанувати, їх будуть, молодь буде бачити їх. Це дуже важливо.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, програма «Місто».
Криворізький факультет Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ оголосив новий набір курсантів. Разом зі студентами платної форми навчання та правоохоронцями, які підвищують кваліфікацію, лави факультету невдовзі поповнять молоді люди із числа колишніх випускників шкіл, технікумів та коледжів. Вже за чотири роки вони матимуть шанси працювати в підрозділах Національної поліції.
Вже з першого вересня лави Криворізького факультету Дніпропетровського університету внутрішніх справ поповнять сто курсантів. Це вдвічі більше, ніж у минулі роки, і пов'язано з некомплектом правоохоронців в Нацполіції.
Майбутні курсанти, вони йдуть до районних відділів поліції, пишуть заяву, повинні пройти психологічне тестування, потім пройти військово-лікарську комісію в нашій поліклініці М В С у місті Кривому Розі, після чого здають З Н О і е, формується на них у відділі кадрового забезпечення навчальна справа.
Навчання курсантів здійснюватиметься державним коштом, а випускники отримають вчений ступінь бакалавра. Та першою сходинкою до звання лейтенанта є перемога у конкурсі ще на стадії абітурієнта.
На конкурсному відборі ми оцінюємо середній бал атестата, результати зовнішнього незалежного оцінювання, і у нас вони здають конкурс фізичних здібностей. Для хлопців це біг сто тисяч метрів і підтягування, для дівчат сто тисяч метрів біг і віджимання від полу.
Новоспечені курсанти вже у серпні пройдуть курс молодого бійця, одягнуть форму, вчитимуться марширувати та ознайомляться з розпорядком. У вересні на них чекають складання присяги на вірність народу України та повноцінне навчання. Одне з його нововведень – засвоєння тренінгової системи «Лінія сто два». Зокрема, курсанти разом із експертами та правоохоронцями моделюватимуть надзвичайні ситуації та вирішуватимуть їх на практиці. Іван Проводов, Владислав Талалай, Борис Торохтій, програма «Місто».
Міжнародний аеропорт Кривий Ріг готується наповну використати нові можливості. Понад двадцять років вимушеного простою далися взнаки, але сьогодні летовище оживає. Закуповують та встановлюють нове обладнання, ведуть активні переговори з авіакомпаніями і туроператорами щодо розширення пропозицій для пасажирів. Місто не лишається осторонь і активно допомагає комунальному підприємству з міжнародним іменем. Про оптимістичні перспективи в нашому наступному сюжеті.
Зовсім недавно переліт до турецької Анталії прямісінько з Кривого Рогу здавався чимось нереальним. Що вже казати про єгипетські курорти, як от Хургада чи Шарм-ель-Шейх. Зимових рейсів взагалі ніколи не було, розповідає директор аеропорту Ігор Лашин. Понад три з половиною тисячі туристів полетіли засмагати посеред зими на кожен із цих курортів. Світлини із турецького узбережжя привезли ще майже дві з половиною тисячі українців.
О нас сегодня заговорили в Державиации. То есть на сегодняшний день было отмечено также там подведение годовых успехов, и в Державиации прошла красная строка <laughs> первый раз за все время существования, что аэропорт Кривой Рог увеличил свои отправки по сравнению с предыдущим пятнадцатым годом в шесть и четыре раза.
Это э, серьезный показатель.
Задля комфорту пасажирів у залі очікування тепер нова енергозаощадлива система опалення. Нині Криворізький аеропорт має злітну смугу два з половиною кілометра, що дає змогу приймати боїнги. До вже існуючої системи світлового оповіщення на смузі планують додати вогні наближення.
И мы постоянно работаем над улучшением летной годности аэропорта, что у нас была э, узкая проблема в области сертификации, что с курсом по одним посадки у нас не было э, метеоприбора, тот, который измеряет нижнюю кромку облаков. На сегодняшний день, э, в том году, в декабре месяце, уже в последних числах, прибор был приобретен. Это город выделил деньги на этот прибор. Мы сегодня ее установили и будем выходить в державиацию. Для увеличения летной годности с этим курсом у нас будет там, ну, это сертификационные меры, будет написано в сертификации, что мы имеем два точных захода на посадку.
Це стане додатковим аргументом у перемовинах із туроператорами. В аеропорті кажуть, активно готуються до нового літнього сезону, а пропозицій планують чимало. На Анталію буде вже два рейси на тиждень у вівторок та п'ятницю. Останнього робочого дня доправлятимуть пасажирів в Болгарію великими комфортабельними літаками на сто сімдесят місць. Планують запропонувати туристам подорожі до Грузії та Чорногорії. Літні польоти розпочнуться вже в травні, а привіт із летовища турагентам міста передають вже сьогодні і готові надати пропозиції, аби економити час та гроші їх потенційних клієнтів. Юлія Стахальська, Артем Мельник, програма «Місто».
Більше сотні об'єктів бізнесу беруть участь у муніципальному проєкті «Найкраще дітям». Вони надають сім'ям, в яких виховуються діти-інваліди та онкохворі діти, суттєві знижки на ліки, продовольчі й непродовольчі товари та послуги. Допомога надається і дітям-сиротам.
Власники фармацевтичного та торговельно-розважального бізнесу, чиї послуги користуються достатнім попитом, надають знижки від п'яти до п'ятдесяти відсотків сім'ям, що виховують тяжко хворих дітей. Чимало таких суб'єктів господарювання є учасниками міського проєкту «Найкраще дітям». В поточному році до нього приєдналися ще двадцять шість об'єктів бізнесу. Як відомо, цьогоріч гостро постала проблема забезпечення населення вакциною від грипу. Один із учасників проєкту подбав про вакцину для вихованців міського будинку дитини.
Скептики скажут, что э, период гриппозный уже немножечко на спад идет, но я скажу, что это не так, потому что вторая волна у нас как раз февраль-март, а нам, медикам, известно, что груднички, именно маленькие детки, для них характерно гриппом болеть, скажем так, вдогонку. То есть они, у них регистрируются эти заболевания и в апреле, и в мае, поэтому для них вакцинация, вакцинация против гриппа является актуальной.
Проект «Найкраще дітям» как нельзя кстати Мы бюджетная организация, наших детей мы по возможности вакцинируем, но вот эта доза как раз то, что нам не хватает максимально перекрыть наши потребности.
Для реабілітаційного центру, що знаходиться при будинку дитини, було виділено понад три десятка доз. Турботу про здоров'я своїх дітей із вдячністю сприйняли й мами дітлахів.
Я здесь нахожусь на реабилитации вместе со своим ребеночком. Мы очень благодарны медикам за то, что провакцинировали и, наши, и мою девочку, и нас, мам. В наше время бесплатная вакцинация очень редкость большая. Большое вам спасибо.
Яна Чоботаренко, Константин Сологуб, програма «Місто».
Інформаційний випуск триває. Дивіться далі. Про далеку війну на чужій землі. З учнями четвертої школи-інтернату поділились спогадами колишні воїни-афганці. Юний дослідник – визначені переможці міського туру всеукраїнського конкурсу експериментально-дослідницьких робіт з природознавства і біології. Річниці виведення радянських військ з Афганістану присвятили захід у школі-інтернаті номер чотири. На зустріч запросили колишніх воїнів. Про що говорили, дивіться далі.
Ця війна, як і будь-яка інша, пролила багато сліз, принесла чимало горя і подвигів і, попри плин часу, не пішла в небуття, про неї пам'ятають.
Наше молодое поколение должно знать о своих героях. Сейчас э, герои каждый день, герои АТО, герои Афганистана. И не только в библиотеке можно прочесть книгу, посмотреть документальный фильм, а еще и встретиться с настоящим героем, живым.
А тому напередодні річниці виведення військ з Афганістану до школи-інтернату номер чотири запросили живих свідків тих подій.
Ми дуже вдячні, що іще у нас і в школах, і в технікумах запрошують афганців, живих представників тих подій, для того, щоб ми з дітьми зустрічались, оставляли пам'ять про себе і про тих людей, хто залишився на тій чужій війні.
Пока мы рассказываем детям о героизме наших дедов, нашем героизме и о героизме нынешнего поколения, то будут воспитаны дети в правильном направлении.
Попри юний вік вихованців інтернату цікавлять події минулого, а тому вони слухали гостей, затамувавши подих.
Цікавить, як вони стали такими, який шлях вони пройшли, в якому віці вони пішли на війну, які з ними були пригоди, що їм запам'яталося, тому що це діти, і для них важливе все ж таки той внутрішній бік розповіді, саме як про людину ветерана.
Напередодні річниці виведення військ з Афганістану такі заходи пройдуть в усіх дитячих бібліотеках міста. Олег Ендриксон, Владислав Талалай, програма «Місто».
Відбувся міський тур всеукраїнського конкурсу експериментально-дослідницьких робіт із природознавства та біології. Юний дослідник зібрав учнів четвертих-шостих класів.
Конкурс серед юних природознавців та біологів кожного року залучає учнів дев'яти-одинадцяти років і дає можливість у повній мірі проявити свої здібності і набуті знання з цих дисциплін. Презентації проєктів відбулися у декількох секціях. Кожен з учасників міг обрати тему до душі.
Сьогодні ми проводимо міський етап всеукраїнського конкурсу експериментально-дослідницьких робіт «Юний дослідник». Вперше цей конкурс було проведено на базі нашої станції в дві тисячі сьомому році. Тобто сьогодні так би ювілейний у нас етап проведення конкурсу.
У нас працюють п'ять секцій, які охоплюють і тварин, і краєзнавство, і рослини, і здоров'я дитини, і людини. Взагалі учні представляють свої науково-дослідницькі роботи, свої експериментальні дослідження. Надзвичайно цікава тематика робіт, але конкурс надзвичайно відповідальний.
Батьки юних любителів живої природи дуже радіють за своїх дітлахів і намагаються якомога активніше їх підтримувати.
Мой сын Поправка Богдан занимается в кружке «Юные аквариумисты» на базе станции юных натуралистов Покровского района. Безумно нравится ему э, заниматься животными, разводить аквариумных рыб. Вот. Так что в дальнейшем надеемся получить какое-то место и чтобы поехать на э, областной конкурс.
Учень гуртка секції юних натуралістів Микита Борисенко дуже любить домашніх тваринок. В конкурсі бере участь вперше і тому дуже хвилюється в очікуванні результатів.
Перший раз було дуже цікаво, і я трішки волновався. Було дуже складно. Ну, мені дуже понравилось це. Це дуже цікаве заняття, рекомендую вам попробувати. Зблизитися з животним міром.
У конкурсі взяли участь сімдесят юних натуралістів, а по його завершенню були визначені сорок три переможці у різних номінаціях. Найуспішніші учні зможуть захиститися на обласному етапі і далі продовжити боротися за призові місця у всеукраїнському конкурсі. Яна Чеботаренко, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Зимові новорічні свята позаду та казка різдвяної ночі досі чарує. Більше того, допомагає розкрити грані творчості школярів. Ніч перед Різдвом днями постала на сцені шкільного театру дев'яносто четвертої школи.
Ось так уже вчетверте розпочинається ніч перед Різдвом на сцені дев'яносто четвертої школи. У шкільній трупі під керівництвом головного режисера всі талановиті й креативні. На сцені галерея колоритних образів з улюбленого фільму. Задовольнити творчі амбіції старшокласників та розкрити їхню індивідуальність освітяни вирішили через різдвяну історію на сцені.
Театр – это средство развития наших детей, а еще это средство поднятия их самооценки. Ребенок, который поднял себе самооценку в театре, он потом не позволит себе плохо учиться, плохо вести себя на уроках. Это решительно мощное средство улучшения учебно-воспитательного процесса школы в целом.
Это сцена, я чувствую там себя довольно уверенно, потому что это приятно э, выступать перед кучей народу, это вот приятно проявлять себя.
Хотелось бы в другой роли, тоже новые приключения, новые слова, новые такие. Ну, было бы очень интересно сыграть.
Художні естети, які пізнають ще одну грань шкільного життя – театр, планують незабаром потішити глядачів новою п'єсою. Ірина Павленко, Артем Мельник, програма «Місто».
На сьогодні все. Завтра дивіться підсумкову програму «Місто тиждень» з Анною Пауковою. Ось її головні теми.
Утриматися на плаву. Влада надасть підтримку тим, хто забезпечує криворіжців робочими місцями. За чий рахунок економія? Нові керуючі компанії з пропозицією нижчого тарифу забувають пообіцяти споживачеві вищу якість. Резонанс через сухоти. Медики розповіли, ситуація в місті з захворюваністю на туберкульоз складна, проте контрольована. Століття і сім. Найстарша криворожанка Марія Писарєва приймала на цьому тижні поздоровлення зі сто сьомим днем народження. Перезавантаження. Весняний сезон телеканал «Рудана» зустрічає з новим характером. Індійська красуня в криворізьких широтах. У ботанічному саду в ці дні розквітають понад півсотні сортів азалії.
Я прощаюся з вами до нових зустрічей. Гарного відпочинку.